У дошкільному підрозділі Видраницького ліцею до дві тисячі сімнадцятого року працювало дві групи, але вони не охоплювали всіх дітей, бажаючих здобувати дошкільну освіту. Тому у дві тисячі сімнадцятому році було розпочато добудову та реконструкцію дошкільного закладу. До старого приміщення добудували новий корпус для третьої групи з новим харчоблоком та актовим залом. У добудові внутрішні роботи майже завершені. Залишилося зовсім мало, щоб зробити щасливими дітей дошкільного віку села Видраниця. У старому приміщенні змінили маленькі кімнати на просторніші, утеплили стіни, перекрили дах, змінили опалення. Та, на жаль, на цьому етапі всі роботи і зупинились. За вісім років будівництва хочеться вірити, що знайдуться кошти і наш довгобуд матиме завершення, а діти і батьки стануть щасливими. Адже протягом тривалого часу ми перебуваємо у приміщеннях школи, де адаптувались до тимчасових умов. Ми віримо, що ми за крок до щастя, а воно обов'язково настане.